Вітаю на Константі. Уряд вирішив роздавати українцям по 3 тисячі гривень кожного місяця. І це абсолютна правда. Йдеться про ініціативу «Національний кешбек». І незважаючи на те, що багато хто в мережі захейтив цю програму, вона не несе нічого поганого. І сьогодні я спробую це довести. У цьому випуску ви дізнаєтеся, що таке національний кешбек, яким чином він буде нараховуватися, коли ця програма почне діяти і коли перестане. Так, національний кешбек – це тимчасова акція. На які товари чи послуги можна буде витратити заощаджені кошти, ну і розберемося, як підключитися до програми. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Кабінет міністрів України затвердив порядок надання грошової допомоги українцям «Національний кешбек». Відповідно до нього, українці отримуватимуть аж 10% кешбеку за куплені українські товари. Програма запрацює 2 вересня 2024 року. Відповідну постанову Кабмін затвердив ще 20 серпня. Отримані в рамках кешбека кошти можна буде витратити на послуги: медичні, комунальні, спорт, кіно, квитки на потяг і так далі. Або задонатити на ЗСУ чи купити військові облігації. Повний перелік товарів і послуг, які можна буде оплатити кешбеком, я залишив у закріпленому коментарі. Там буде постанова Кабміну, де йде цей перелік. Максимальний обсяг кешбеку 3 тисячі гривень на місяць. Небагато, але безумовно приємно. Перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки України Юлія Свириденко наголосила: кешбек – це можливість підтримати українців фінансово, особливо напередодні старту опалювального сезону, адже кошти, отримані з кешбеку, можна буде витратити, зокрема, на оплату комунальних послуг. Держава вже мала досвід подібних програм, наприклад, є підтримка під час COVID-19. Тоді більше 10 мільйонів українців відкрили картки в банках для отримання коштів від держави і витратили понад 3,5 мільярди гривень на книги, кіно, ліки, квитки на подорожі, абонементи у спортзали чи квитки у театри. Кешбек як форма державної підтримки громадян є більш ефективною для економіки, ніж просто надання коштів, адже формує додатковий попит на українські товари. Це створює робочі місця в Україні і забезпечує податкові надходження. До 40% коштів, витрачених на український товар, повертається податками в бюджет, йде на потреби ЗСУ. В COVID-19 через надання допомоги ми заохочували українців вакцинуватись.
Зараз через державну підтримку розвиваємо іншу здорову звичку – купувати локальні товари. Кешбек надаватиметься на товари українського виробництва, зокрема на ліки та медичні вироби. Проте кешбек не буде нараховуватися на підакцизні товари, що логічно. Варто відмітити, що участь покупців, виробників і продавців у програмі добровільна. Тож, чи є кешбек на конкретний товар у конкретному магазині, буде інформувати сам магазин. А також це можна буде перевірити на сайті програми. Щоб отримувати кешбек, громадянину необхідно відкрити спеціальний рахунок та отримати віртуальну або фізичну картку в своєму банку або в додатку. Також дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. І далі в мобільному застосунку «Дія» обрати послугу «Національний кешбек». Застосунком «Дія» вже користується понад 27 мільйонів українців. Саме тому це зручний інструмент для кожного громадянина, щоб отримати виплати за програмою «Національний кешбек». Сервіс буде доступний для українських виробників і продавців, які зможуть подати заявку на участь у програмі, а також для людей, які купують українське. У кілька кліків можна буде перевірити суму нарахованого і виплаченого кешбеку, а потім витратити його на певні послуги, зазначив Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України. На сайті Кабміну йдеться, що накопичені за місяць кошти приходитимуть на створену картку раз у місяць до 20 числа наступного місяця. Наприклад, кешбек за товари, придбані в вересні, прийде на рахунок до 20 жовтня. Зняти готівку з рахунку, куди нараховують кошти за кешбек, буде неможливо. Використати кошти від кешбеку, нараховані в 2024 році, можна буде до 31 січня 2025 року. Запроваджуючи кешбек, уряд прагне надати фінансову підтримку громадянам, які купують українські товари. За допомогою цієї програми багато хто зможе вчасно сплачувати за комунальні послуги наступного опалювального сезону. Це допоможе зняти частину фінансового навантаження з багатьох українських родин. Уряд постійно реалізує подібні рішення. Як приклад, підтримка українців на початку повномасштабного вторгнення. 6,5 тисяч гривень грошової допомоги від держави отримали майже 5 мільйонів осіб на 38 мільйонів гривень. Для декого це стало можливістю покрити свої першочергові потреби, підкреслила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Виробники і продавці товарів зможуть доєднатися до програми через застосунок «Дія». Участь у програмі уже підтвердили основні діячі на ринку. За словами міністерки економіки України, національний кешбек також сприятиме детінізації торгівлі, Кешбек нараховуватиметься тільки на покупки, які здійснюватимуться безготівково та будуть відображатися у фіскальних чеках продавців. Відповідно, участь у програмі можуть брати тільки торговці, які забезпечують передачу інформації про здійснені розрахункові операції, а також перебувають на загальній системі оподаткування. Це сприятиме підвищенню прозорості фінансових операцій та підвищуватиме легальний бізнес. Координатором програми «Національний кешбек» є Міністерство економіки України. Також в реалізації програми беруть участь Міністерство цифрової трансформації України, Державна податкова служба, Розрахунковий банк Ощадбанк та уповноважені банки України. Технологічним партнером в реалізації програми виступає міжнародна платіжна система MasterCard. Операційним партнером проекту є міжнародна компанія платіжних технологій Visa. Проте варто зазначити, що Кабінет міністрів України постановив затвердити національний кешбек лише тимчасово. Відповідно до постанови, погодитися з пропозицією Міністерства економіки стосовно реалізації у період з 24 серпня 2024 року до 31 грудня 2025 року експериментального проекту щодо надання державної грошової допомоги покупцям товарів та послуг українського виробництва в рамках Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». А що ви думаєте про національний кешбек? Пишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!